Коли одружився, стали вимикати світло. Тоді винахідник створив свою першу електростанцію, яка запускалася у гаражі та забезпечувала будинок світлом. Згодом зробив свій дім енергонезалежним, витворив сонячні системи для опалення та вітрогенератор. Каже, коли вітру немає, працює сонце. Мета – аби опалення будинку було дармовим.
Вітрогенератор, який у мене зараз вдома працює, я використовую як аварійний. Він в мене працює, підзаряджає акумулятори, і тільки в той період, коли немає світла, він мені забезпечує будинок електроенергією.
Майстер, зрозумівши, що його винаходи заощаджують сімейний бюджет, пізніше встановив два колектори – водяний, аби безперебійно забезпечувати родину гарячою водою, та повітряний – задля прогрівання кімнат.
Саме та отрасль, яка представляє великий інтерес на даний час, що пов'язано з цінами, з економією. І мене це зацікавило, я вирішив цим зайнятися, якби, щоб зробити, покращити умови життя своєї сім'ї і знизити рахунки.